Доброго дня, панове! Сьогодні ми з вами будемо розглядати, як робити змережування. Я багато бачила відео, ну, але до мене щось якось не дуже зрозуміло було, як це робити. Дивіться, ось зроблено змереження дуже гарнесеньке. Тобто дві нитки полотна тут з цієї сторони і дві нитки полотна з цієї сторони. А посередині як бугорочок якийсь утворився. Це дуже охайно виглядає. А ось це я починала. Ну, тут теж, якби, ну, за тим же самим принципом, як і тут, але все залежить від того, як треба прокладати нитку. А тут ще, бачите, я одну нитку більше взяла, і воно вже з лівої сторони, і воно вже виглядає неохайно. Тому я хочу розказати, як я роблю оце змережування. Ну, в даному випадку я отак от складаю, мені так простіше. І обов'язково я роблю пропуски дві нитки полотна. Ну, у даному випадку у мене дві нитки полотна. От я роблю одну нитку, другу нитку і проколюю. Проколюю також дві нитки полотна, і це я не повинна проколювати другу частину. От я проколола нитку, нитка у мене повинна йти за голкою. Ну, з цієї сторони, з цієї сторони воно якби зрозуміло, що це за голкою. Але іменно за голкою не там, де ми вже змережили, а там ще де не змережили. І голка повинна йти до середини. От завжди должна йти з середини. От з цієї сторони також ми ось ми прокололи і тут читаємо. Одна нитка, друга нитка. І теж дві нитки полотна ми проколюємо. Прокололи, нитку завели. Не до вишитої, а там, де ще не провели змережування. Отак от потрібно, щоб нитка <clears throat> весь час проходила. Якщо ви ну, закінчили вишивати, ну, припустимо, закінчилася нитка, то вам треба запам'ятати, де ви вже закінчили. Ось в цьому ми випадку тут закінчували. От з цієї сторони ось. Ось вона у нас отак проходить. То далі ми будемо йти з цієї сторони. Опять считаємо одна нитка, друга нитка. Проколюємо дві нитки полотна. Ось вони, одна і друга. Отак от проводимо. Нитку заводимо від уже змереженого. Голка проходить між змереженням і ниткою. Отак. Далі. Опять одна нитка, друга нитка. Проколюємо дві нитки полотна. Ось так. Ось так. І так до самого кінця. А якщо вишивати, от ми, допустим, дві нитки полотна взяли і нитку отак залишили, то воно буде виглядати, от як отут вишито, змережено так от. То нам цього не потрібно.
Раз, два. Дві нитки, раз, два. Завели нитку. І отакий чин у нас із цієї сторони гарнесенько виглядає. А тут не дуже гарно, тому що ми отут неправильно прокладена була нитка. Так, і з цієї сторони гарнесенько, і посередині гарнесенько. І зараз ми попробуємо прокласти отут білу тканину, щоб було наглядно. Не дуже щільне змереження і не дуже ось так. Як на мене, то дуже гарно виглядає.